Коли до мене звертаються за здоров'ям або просто зайнятися собою. І завжди я починаю з того, що Coral Club – це компанія, яка займається збереженням здоров'я, ні в якому разі не лікуванням. Лікування – це лікарі, а ми саме збереженням здоров'я. І якщо вам цікава ця тема, я якраз можу вам досить так глибоко, професійно розказати. І люблю говорити завжди з людьми образно, тому що коли образами, люди легше набагато запам'ятовують, і дозвольте мені з вами також якби на прикладах розказувати. Людському організму треба просто створити умови для роботи. Так точно, як ми слідкуємо за своїм автомобілем, ми йому міняємо там фільтри, масла, щоб він нам довго і якісно працював. Так точно, як кожна господиня вміє доглядати за своїми домашніми квітами, так точно, як за акваріумом ми міняємо там водичку, даємо якісь мікро-макроелементи для хорошого життя рибок, так ми знаємо, як доглядати за нашим організмом. Я вам зараз дам коротку інструкцію, що робити. 4 елементарних кроки, не 10, не 150, а ті 4, які дуже легко запам'ятати. І так, перше, людський організм – це є акваріум на ніжках. І ми на 70% складаємося з води. Тому перше, логічно, нам треба просто напоїти організм водою. Наші клітинки, як рибки, плавають у воді. І взагалі організм складається із декілька трильйонів клітин. І тому, якщо ми створимо умови комфортні для плавання клітин в правильній воді, клітини вже будуть почувати себе на 70% комфортніше, тому що 70% все-таки ми вода. Тому перше, нам напоїти організм правильною водою. І, до речі, хочу зауважити, дуже часто люди не звертають увагу на те, що воду пити треба правильну і правильно. Її не можна пити як-небудь. І воду треба пити таку, яка несе здоров'я за собою, а не просто наповнює нас. Часто люди плутають чай, соки, кава, капучино, компоти, кефіри, молоко. Все це для наших клітин їжа. І тільки вода являється водою. Це перший крок. Я буду час від часу нагадувати наші кроки. Так ось, наша клітина. Спочатку ми її вимили. Другий крок, що треба зробити з нашою клітиною, дуже часто люди говорять нагодувати, дати їй їсти. Я говорю, це правильно, але чуть-чуть пізніше. Друге, що нам потрібно зробити з організмом, почистити його від ядів, шлаків, токсинів, від гельмінтів. І також на такому образі, наприклад, прийшли ви втомлені там з городу чи просто якісь там мали свої справи, заходите ви в дім, невже вам хочеться відразу їсти? Вам спочатку хочеться прийняти душ, помитися, напитись води, а тоді їсти. Отак логічно з нашим організмом. Значить, ми спочатку поїмо нашу клітинку, тоді ми її миємо, тобто чистимо від ядів, шлаків, токсинів і від тих недругів, які живуть без нашого запрошення в нашому організмі.
Наступне, коли ми зробили цих два перших кроки, отут була правильна відповідь – нагодувати мікро-макроелементами, ферментами, полінасиченими жирними кислотами, амінокислотами, корисними бактеріями. Ну, все це може бути для вас там страшні слова, про це ми зупинимося, якщо вже ви приймете рішення, що дійсно ви хочете за собою доглядати. Тобто напоїти, почистити, нагодувати. І ось четвертий крок, він архіважливий, і можна його впродовж всіх трьох кроків використовувати з першого дня. Це захист наших клітин. От всі ви чули, напевно, такі терміни, як вільні радикали. Ну, теж не буду лякати термінологією. От бачили, як іржа з'їдає метал, корозія металу. От так точно вільні радикали з'їдають наш організм зсередини. І тому дуже важливо створити антиоксидантний захист. Тобто четвертий крок – антиоксидантний захист. І так вертаємось на початок. Напоїти, почистити, нагодувати і захистити. І от повірте, місяць, два, три, кому скільки треба. Наш організм настільки відновлюється, молодіє, свіжіє, клітини стають здорові. Здорові клітини можуть породити нормальне здорове потомство. І в результаті організм в глибокому реверансі каже «дякую». Він настільки відновлюється, що це бачать всі оточуючі і питаються вас, а що ти з собою робиш? А ви відповідаєте 4 елементарних кроки концепція здоров'я. Успіху, друзі! І знаєте, все, що тільки що прозвучало, практично діє і результати дуже наяву не заставлять вас чекати. Успіху і здоров'я всім!